В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: ринок землі та нові робочі місця. Починаючи з 2000 року, кількість зайнятих в українському агропромисловому комплексі скорочувалася майже на 100 тисяч осіб щорічно. Пов'язано це із застосуванням агрохолдингами ефективних технологій та фокусуванні на вирощуванні сільськогосподарських культур, які потребують малих витрат праці. Прихід у сільське господарство сучасних технологій, запровадження інновацій привело до зростання продуктивності праці майже на 65%. Значною мірою саме завдяки використанню високопродуктивних тракторів, комбайнів та посівних матеріалів Україна оновлює рекорди врожаїв і займає друге місце в рейтингу найбільших постачальників продовольства на світовий ринок. Але зворотна сторона цього процесу – скорочення потреби в ручній праці. Якою ж буде ситуація із зайнятістю сільського населення після запровадження прозорого ринку землі, розмірковує голова Ради Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців Федерація роботодавців агропромислового комплексу та продовольства України Вадим Бодаєв.
Якщо ми створюємо благоприятні умови для того, щоб це розвивалось, ринок землі цьому буде сприяти. Якщо буде розвиватись і буде сприяти розвитку бізнесу, то логічно, що будуть додаткові робочі місця. Це процес абсолютно пов'язаний. Більш того, я б навіть не казав так, що це буде тільки додаткові робочі місця в аграрному секторі або на селі. Бо аграрний сектор треба розглядати гораздо ширше. Це і виробництво, і виробництво сільхозтехніки, і виробництво послуг, які можуть використовуватися в сільському господарстві.
Крім того, це ще й і переробка велика галузь.
Абсолютно. Переробка це теж. Тому говорити о тому, що тут тільки в сільському господарстві, і ми це розуміємо дуже вузько, це неправильно. Ну, наприклад, зараз багато компаній вже використовує безпілотні літательні апарати маленькі для того, щоб аналізувати землю, де треба вносити добрива, і вже керують іноді через GPS і комбайнами, і таке інше. І це все інша сфера, це IT-технології, це комп'ютери і таке інше. І це все, да, це Практично не сільське господарство, це послуга для сільського господарства.
Це вже не сільське господарство.
І якщо буде розширюватися саме сільське господарство, такого роду послуги будуть розширюватися, бо це становиться вигідно і дає додатковий прибуток для самих підприємств. Тобто ринок землі повинен стимулювати розвиток бізнесу, а бізнес – це обов'язково додаткові робочі місця.
От ви сказали про розвиток IT-технологій і вплив їх на сільське господарство. Це навіть цілий напрямок такий з'явився – точне землеробство в сільському господарстві. Навігація, оці всі безпілотні літальні апарати, мала авіація, GPS-системи наведення – це зовсім інший рівень розвитку сільського господарства, а відтак і робочі місця.
Ну, естественно, я про це і кажу.
Наразі агропромисловий комплекс залишається одним з найбільших роботодавців в Україні. У сільському господарстві з врахуванням рибної і лісової галузей працює кожний шостий українець. Більше лише в оптовій і роздрібній торгівлі. Що ж до майбутнього, то вже сьогодні очевидно, щоб бути затребуваним на ринку праці, потенційні працівники мають здобувати ґрунтовні знання, адже новітні технології, піонерами впровадження яких спочатку виступають великі виробники, з часом опановують середні і малі фермерські господарства, переконує Вадим Бодаєв.
Любий розвиток бізнесу не може розвиватися тільки або в великих, або в середніх. Це комплексне розвиття, де присутствують усі, і малі, і середні, і великі. І всі будуть зростати, і всі будуть розвиватися, і ці технології, які будуть постійно здешевлюватися, будуть мігрувати від великих на даний момент, якщо це дорога услуга і доступна тільки для великих, але вже завтра це комп'ютери, які будуть здешевлені, і це розвиток тенденцій світових перейде до малих, середніх і так далі.
Але за рахунок чого буде це зростання? От що ринок землі, який він дасть поштовх?
Це і то, і то, і то буде. Обов'язково. Но якщо не будуть залучені додаткові гроші, то нічого не буде взагалі. Тобто ринок землі – це, мабуть, додаткова можливість залучити гроші, але не обов'язково. Це не панацея цих бід, якщо ми відкроємо ринок землі, завтра сюди побігуть гроші. Не побігуть тільки в ринок землі. Якщо держава не зробить привабливий інвестиційний клімат взагалі, нічого не буде.
Але ж якщо вже буде в приватній власності земля, не в орендованій, то можна ж тоді заставити цю землю для отримання кредитних ресурсів, а це можливість для розвитку.
Теоретично, да.
Тут треба комплексно підходити.
Тільки комплексне вирішення цих питань дасть позитивний результат. Робочі місця пов'язані з простими показниками. Це збільшення обсягу інвестицій і зростання економіки взагалі.
Отож, скасування мораторію на продаж сільгоспугідь приведе до трансформації нинішнього формату земельних відносин, що позитивно вплине на зайнятість населення. Запуск вільного обігу сільгоспугідь сприятиме збільшенню інвестицій в аграрну галузь, підвищенню бізнес-активності на селі, а отже, зросте потреба у висококваліфікованих спеціалістах. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.